Першокурсник Андрій Ніконов діагностує машину. Хлопець розповідає, хотів би боронити Україну зі зброєю в руках, але вік ще не дозволяє йти до армії. Та багато його друзів і знайомих уже на передовій, тож працює хлопчина із думками про них.
В першу чергу для, дру- для друзів. Тому що якщо ми зараз тут щось плохо зробимо, мій друг може їхати на цій же машині, і якщо вона щось тут не буде не качественно зроблено, то це ми, ми їхня поддержка з тилу, будемо так казати.
Вантажівку для потреб військових віддав місцевий фермер. Роками вона не працювала, тож щоб привести машину до ладу, ліцеїстам потрібно зробити чимало роботи.
Именно проблема в цій машині тим, що вона дуже довго не їздила, не працювала і все.
Працюють хлопці під керівництвом майстра. Наставник дивується і сам не очікував, що учні візьмуться за роботу із таким завзяттям.
Кожен хоче внести свою, свій внесок у перемогу нашу над ворогом. І не треба їх як умовляти, щоб щось зробити. Вони самі хочуть щось зробити.
Звісно, підтримуємо і будемо і далі продовжувати допомагати армії по можливості. І всі наші учні розуміють велику справу, яку ми робимо.
Кошти на закупівлю запчастин збирають місцеві волонтери. Вони вже мають і плани на автомобіль. Кажуть, будуть ним возити допомогу на передову.
Нуждаются воинские части в дровах, вот, в теплых вещах, в продуктах. И вот он нам будет очень, как бы сказать, таким средством передвижения очень нужным.
Це перша машина, яку взялися ремонтувати ліцеїсти. Кажуть, наберуться досвіду та згодом відновлюватимуть для фронту і складнішу техніку. Яніна Лебедєва, Сергій Тимчинський, Херсонська область, п'ятий канал.